Вітаю вас, прекрасні душі! Давайте зараз розглянемо такий розклад на тему, яку тайну від мене приховують. Що це за тайна така? Щось захотілося розглянути на нашій теж українській колоді Орнер. Такий розклад. Підтримую вітчизняного виробника. Така класна. Це, до речі, теж їхня колода, ця Сила природи. Дуже класні вони. Це така більш класична, в неї промальовки такі. Просто в темному стилі, але теж дуже прикольно. І так, давайте розглянемо, що за тайна від мене скрита. Яку тайну від мене приховують. До речі, у мене з цією колодою була така дуже цікава історія, швидесенько розкажу. Поки що обирайте свій варіант. Не знаю, зробити 4 чи 5. Напевно, 4 буде достатньо. Коли я тільки анонсувала випуск цієї колоди, я зробила передзамовлення. Чекала там 1,5 місяці майже. І коли вона прийшла, ця колода, в неї почалися відслойки. Тобто вона в матовій ламінації, і от по краю тут вона вже ще ні разу не юзана, а вже почала відходити. І я написала дівчатам, там хлопцям, хто там сидить в Орнері, написала на їх чат, сфоткала, що ось є така проблема, що ми будемо з цим робити. Вони взагалі без будь-якого заперечення сказали: "Окей, супер, дякуємо, що допомагаєте нам стати кращими, ми відправимо вам іншу колоду". І при тому я не вертала їм попередню, там було декілька карт, там не вся колода була така, і там були, на деяких картах були краюшки, якби вже відійшли, да, оце, ламінація. І вони просто безкоштовно мені направили ще одну колоду. Через там 2-3 неділі десь. Сказали дякую. Ось так, я вважаю, працює якась людяність, толерантність. І, звичайно, я могла їм повернути ту попередню колоду, там, наприклад, да, або там замінити декілька карт, які саме втратили якість свою. Але от компанія дуже така направлена на покупця і на свого клієнта. І це дуже-дуже сильно приємно. І я давно з ними вже співпрацюю з різними темами. Це дуже прикольно. А ми, поки я вас тут заговорила, давайте розглянемо 4 позиції.
Чотири позиції. Хто комусь важко тайну перший варіант узнати буде, да? Другий варіант. Третій варіант. І четвертий варіант. Чомусь хочеться ще одну карту достати. Давайте хай буде 5, окей. Хотіла ж 5, да? Давайте з-під низу. Чогось хочеться мені саме цю п'яту достати. Добре, давайте буде 5 позицій, окей. Отже, яку тайну від мене приховують? Що саме від мене приховують? Обирайте, будь ласка, свій варіант. Я думаю, часу було достатньо, в принципі. І ми починаємо. Перший варіант. Яку тайну від мене приховують? Тут прям так прикольно, гляньте, тут прям одразу йде родина, бачите? <laughs> Трієчка пентаклів, зазвичай це просто люди, які між собою там, да, взаємодіють. Тут прям як родина, гляньте, мама, папа і дитина. І щось мама показує там цій дитині. Як наче ця дитина має йти в якийсь свій новий шлях, да? І от батьки дають їй якусь настанову, щось те, що вона ніколи не знала про себе. Що це за тайна? Можливо, це статки, можливо, це, що в тебе там є квартира від бабусі, <laughs> я не знаю, чого так прийшло. Помірність. Ну ні, ну я не хочу це озвучувати. Тут, знаєте, як прийшла думка, що в першому варіанті вам, можливо, скажуть про те, що ви не рідна дитина, наприклад. Прям це якось фонить дуже сильно. Що тут відбудеться якесь таке, знаєте, душевне зцілення. Або може програтися про те, що, наприклад, якийсь важливий документ для вас, який ви ніяк не могли отримати, нарешті для вас. Ну, тобто тут така більш приємна, якби, новина, навіть якщо вона неочікувана дуже. Тут про якесь внутрішнє зцілення для цієї особи. Це прям по кармі вам. Прямо час настав такий, знаєте, отримати цю інформацію від Всесвіту. Далі, другий варіант. Яку тайну від вас скрито? Самітник тут, да? Відлюдник. Яку тайну від вас скрито? Що вам час настав йти духовним шляхом? М? Другий варіант. Що ми там сидимо? Що ми там боїмося запалити свій внутрішній вогонь і побачити себе справжнього або справжню? А ну, розкажіть мені. Ну, дивіться, да? Страшний суд.
Страшно? А буде ще страшніше, якщо я, наприклад, скажу, що тут можуть навіть серйозно положити на кровать. Аж карта випала. Тобто може бути таке, що положать в лікарню навіть на подумать над своєю поведінкою, що давай пробуджуйся, досить вже, час настав. Знову таки, да? Час настав. Таке у мене відчуття, що наче реально для всіх позицій час настав, а для п'ятої там щось ще якийсь трешак. Я в цей раз щось навіть не загадувала собі. Яка ще тайна від вас скрита? Ну, слухайте, тут про якусь хворобу. Тут якась хвороба, якесь самопочуття, тут пов'язано зі здоров'ям щось. Третій варіант, хто вибрав. Що це за тайна така у вас там? Третій варіант. Ще й дві карти тягнеться. Ладно, візьмемо дві. Двієчка кубків і сонце. Ой, киці мої. Тут у нас про те, що хтось втратив дитинку, да? Або має втратити. Бо тут прям про це, бачите, тут прям такий союз, якби на небесах наче створений, але тут сонце, да, в темряві таке воно як, ну, можна сказати навіть, що це як матка, да, такий внутрішній якийсь орган, де має зароджуватися дитинка, але тут прям мечі, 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 тут болить. Але знаєте, як у мене відчуття йде, що можна спробувати, ну, не то, що вимолить, а поговорити з цією енергією. Якщо прям ви відчуваєте, що от воно відгукується вам, можете звертатися до мене, пишіть в особисті або в Інстаграм на консультацію. Можна прям попрацювати за донат, не буду фіксовано навіть суму ставити. Будь ласка, звертайтеся. Ми спробуємо домовитися, да, з цією енергією, яка хоче вийти з вас. Чи дійсно її шлях завершений у вашій родовій системі. Обіймаю вас знак підтримки, любі мої. Четвертий варіант. Дивимося. Король кубків, що від вас скрито? Опача. Рибочки, зайчики, котики, мурочки, богинечки. А що тут у нас? Якийсь є тайний поклонник, да? Четвертий варіант, а ну. Вау, ну да, тут якби однозначно, тут страсті, мордасті, все, <clears throat> ви поняли. Тут прям страсть, тут якийсь є у вас тайний поклонник, про якого ви не сном, не духом вообще. Чи знаєте ви його? Ну давайте глянемо, да? Ні, знаєте ви його? Та ні, не знаєте ви його. Це для вас хтось якийсь невідомий персонаж. Ну ні, да, закрито тут не на да, не на ні, тут не випадає нормальна якась хороша карта. А ви знаєте? Тобто там людина бризже всіми фібрами душі, знаєте? Ну, поки ні.
Тут він сидить. Він сидить в своїх емоціях, і йому там поки що окей. Він просто на вас, якби, ви поняли, да? Насолоджується, так скажемо, вашими фотографіями. Ви поняли. П'ятий варіант. Фу, я думала, щось тут зараз буде таке ух! Трилер якийсь. А тут у нас всього лиш навсього туз мечів. Але в контексті нашого запитання, що від вас скрито, мені хочеться сказати, від вас скриті якісь таємні знання. Що таке? Що це значить? Про що це мова? Якісь знання. Тому що тут, прям, знаєте, мені йде так, хочеться говорити, що це як алегорично, да, про гори ми коли говоримо, що тобто те, де щось там скрито, якщо оракульну колоду, ну дивіться, ну, да, зірка. Від вас скрита ваша ж магія, ваше знання про себе. Ось гляньте, як у неї тут, бачите, центр цей зв'язку. І, відповідно, інтуїція в нас не напрацьована. Хоча вона стоїть в воді. Зірочка. Тут у вас прям про це. Що, а чого взагалі скрито це? Причина, по якій це скрито? Ну, покажіть мені. Ну, дивіться, маг, король жезлів. Шикарно. Є хтось, хто вам заважає вийти в свої знання. Да? Як наче ви несвідомо зробили якийсь вибір на користь якогось чоловіка, хочеться навіть сказати, да? Жезлового, знову ж таки, ось у нього тут обручка. На користь цієї людини, щоб свою магію не відкривати. Як наче прям зарок якийсь дали. Виходжу заміж на користь, да, заміжжя, відмовляюсь від магії. От прям щось таке. Але ж воно все одно проявиться колись, ви зрозумієте, да, це? У вас тут зірка, маг, ну, маг, да, как бы, тут вже нічого не попляшеш. Хоче він, не хоче, йому через якийсь час прийдеться з вами змиритися, що ви тут богиня, вообще-то. Извините, зірка і маг. Ну, що можна далі говорити? Два старших аркана. Максимально серйозні, максимально пов'язані з енергіями Всесвіту, максимально пов'язані з магією. Тому, дівчаточки мої прекрасні, хлопчики, хочеться, не хочеться, а йому доведеться змиритися або ж піти через якийсь час. А те, що ви зробили цей вибір, ну окей, це ваше абсолютне право. Ви прийшли сюди проживати свій досвід.
Пишіть в коментарях, який обрали варіант, чи відгукується вам. І щось, можливо, якийсь хочете ще розклад, у когось якісь є турбуючі теми, їх, будь ласка, будемо записувати, звертайтеся. Всім бажаю гарного часу, доби. Всіх обіймаю, всім світла в серці і в душі.